Всім слава Ісусу Христу! Приїхав я у Білі Ославі до свого знайомого забирати кобилу. Така кобила з такою лошечкою їде, їде у ключів до Харі. Лошиці сьогодні шість днів, завтра сьомий день, але я завтра не маю часу їхати, то поїхав нині забрати, завтра буде проходити процес. Василя вдома нема, доглядає мама. Така кобила з такою лошечкою. Кобила невелика, але довга, розколена. Така кобилка їде до Харі. Харік трохи, трохи прихуд, але то нічого, то йому не мішає.
Юра, я тримати її треба.
Треба потримати зараз.
Ні, бо вона ще
Кобила, кобила вже сама, о, сама йде на прицеп, пахає коніки. Не, сама лізе.
може піде.
Ну а чого ні? Вона цей.
Я якби пішла за нею, вона би пішла.
Вона. Вона знає, куди вона їде. Вона має навкруг очей таке, так як біле, так як у, у очках. Така ці, цікава текстура в неї. О, їде група підтримки грузити. Вже там на місце вдома, як, як завжди, покажемо, як це буде відходити. Кобила, повторюю, з Білих Ославів. Хлопці, до вас скільки приїхали, щоб ви кобилу цю занесли.
Кобила має йти три.
Зараз, що зараз погрузимо? Вже вдома сю включу на місце.
Така. Покрили ми зірку. Сьогодні, сьогодні дванадцятий, тринадцятий день. Бо вчора, вчора там відвозили другу кобилу, не, не встигав. І затрималася до сьогодні. Е, теперка привів його. Вона щось не дуже, як то кажуть, вже мудро, мудро хотіла стояти, але ще раз він скочив. Це вже такий, за, як кажуть, контрольний, заключаючий був. Прррр, малиш, прррр.
За... Заключаючий такий був хід. Рвалася з сьомої по дванадцятий день, сьомий, дев'ятий, дванадцятий я так зазвичай роблю. Котрі кобили е, з лошатами, а котрі без лошат, то, то тримаю два-три дні, буває чотири. Як яка кобила, буває і більше, менше, ну по-різному. Стараюся, стараюся, стараюся до відбою тримати. Така лошечка гарна є під кобилку по Олександріївському жеребцю. Лошечка, Василь там казав, що лошак, ну, що жеребець був непоганий, тато лошечки. Е, кобилі я не пам'ятаю, по-моєму, десять років. <clears throat> десять чи одинадцять, ну, може менше, ну я не буду стверджувати, що є скільки точно є років, бо тому що я, Василь казав, але я не пам'ятаю. Але факт того, що кобила не є дуже стара, ну і не, і не, не два-три роки. Харі наш працює, трошки комарі його підкусують. Отакий такий жеребець, жеребець на злучку. Молодий, робочий, як має бути. Розумний. Має гарну, гарну текстуру, гарний склад тіла, довжина, висота. Ну, мені, мені подобається, людям теж багато кому подобається. Отак ми, так ми працюємо в такому плані. Кобили, кобили беру до себе, жеребця не везу. То, ну, я таким метод, методом працюю собі. Мені так краще і зручніше працювати в такий спосіб, як я, як я працюю. Отакий такий жеребець, Харі три роки, спокійний. Пррр, ну, як веде кобиле, певно, що трошки так себе веде, е, скажем, ну, як жеребець. Але в загальному він є доста, доста розумний кінь. Отакі, такі у нас справи. Прррр. Прррр. Так, щось мені, ну, я, я так роблю, якщо кобили з лошатами, то сьомий, дев'ятий, дванадцятий день крию, а якщо так, то там по, по-різному буває. <clears throat> Хотів би поговорити зараз так коротко е, по поводу того, що е, от кажуть там, наприклад, перегулюють кобили. Е, я би хотів, щоб робили, робили кобилам У З Д, Зробили У З Д і знаєте точно собі, що кобила є жеребна. Чи, чи якщо не жеребна, лікар провірить, може є проблема якась, е, якась проблема у кобилі. Бо є такі варіанти. У мене, наприклад, було особисто на моєму досвіді, досвіді, що кобила, е, моя зірка, не могла взяти жеребця, а була там проблема у неї з матку. Треба було проколоти її уколи. Прокололи уколи, пішла до жеребця, зразу зажеребіла. Що тут нема що роз-, відказувати на жеребців, треба причину шукати і в кобилах. Але я кажу, прррр, я про те, що щоби, щоби робили цей, щоби робили кобилам У З Д. Півтора місяця після того, як була з жеребцем, чи там два, кому як виходить, зробили У З Д. Звичайно, це все кошти, але воно того вартує. Я думаю, що там за п'ятсот чи сімсот гривень ніхто не збідніє. Раз, е, як то кажуть, платить за жеребця, за перевозки, за це все, то можна ще й дати тих п'ятсот гривень. Чи сімсот, нема різниці. Ну, але ти тоді знаєш, що це є тисячопроцентово, що та кобила жеребна. Кобилів по ньому вже є багато жеребних. Е, там хто цей, хто... Бо номера всі не записую. Чиїсь записав, чиїсь не записав по-різному. То котра кобила, котрі кобили були у мене, ну, котрі Харі покривав, то просьба передзвонюйте, передзвонюйте до мене, кажіть, який результат, як ведуть себе кобили, тому що віщ, так, нас бити буде. Е, бо тому що, ну, мені самому, мені самому цікаво, як там, як там ведуть себе кобили. Так що хто, хто цей, котрі кобили крив Харі, передзвонюйте, хлопці, кажіть, який результат, як ведуть себе кобили, може хтось У З Д робив, я не знаю. Ну, щоб бути в курсі, в курсі справи. Як там проходить, як там проходить, е, ну, як ведуть себе кобили, як момент проходить той. Може хтось робив У З Д і так далі і тому подібне. То передзвонюйте, щоб, щоб я був у курсі. Може у когось, котра з кобила в когось перегулює, дзвоніть, приїду, заберу ще раз, пере, перекриємо, то не є проблема. Е, на даний момент, на даний момент е, він перекрив дві кобилі цього року, але кобили вже жеребні, що були по другому заїзду, то, то вже інформація стопроцентова, що кобили жеребні. Надіюся, що, що решта всі теж жеребні, ну, бо то не все так гладко, не все так гладко, як то, як то все виглядає на камері, та й, <clears throat> та й в загальному бесіда.
Отакий, такий жеребець, трьохрічний полуарден. Я вважаю, що під наші кобили такі тут, е, ну, такі ну, Олександрійки, що з плану на Олександрійців, це є суперовий варіант жеребець, я його не хвалю, щоб, ну, що він мій, я його хвалю. А, ну, його люди вже давно похвалили, бо, як кажуть, най люди хвалі. Але це є суперовий, суперовий варіант, такий жеребець під наші кобили. Це такі, ну, таке буде у майбутньому е, універсальне потомство. Такий план буде коней і під роботу, і на перегін, і на красу. Отакі, отакі у нас варіанти, такі у нас справи, так ми працюємо. Прррр, опа! Що робив? І, прррр, так. Де я тебе? Прррр. Жеребець слухай, бо мусить бути дисципліна, бо, як то кажуть, як не він мене, то я його. А у нас таке, такий варіант. Не буде він мене слухати, то тоді мушу я його слухати, а то так не може бути, би, аби я слухав його. Жеребець великий. Прррр. Жеребець великий, такий, такий, як має бути. Лаба, перед, все так, як має бути. Шиї, гриви, чулки. Ну, він ще не набрав тої маси, що, що має брати е, жеребець. Прррр, ну, о. Качатися хочеш, покачатися. Попрацював і покачатися. Я теж, як попрацюю, хочу трошки відпочити, полежати. Так, і, так і він. Прррр, стань! Е, він ще не взяв тих параметрів всіх, що, що має, що він має мати. Бо йому лише три роки. Йому як буде чотири, то буде інакший компот. А п'ять, то там ще інакша історія буде. Але дійде час, дійде час до того, що будемо видіти, який він буде. Отакі у нас, такі у нас справи. Так що, кого буде, кого буде цікавити, кого буде цікавити жеребець до злучки, номер буде закріплений в коментарях, дзвоніть. Будемо щось крити, шукати, тому подібне. Отакі, такі у нас варіанти. Віж там є. Є, малий. Віж. Є я тебе. Є. Є. І. Є.
Він рухи має фе. Кобила близько такого, нема коней, як іде, так як і трошки, трошки попрацював і. Така, така у нас кобила, таке лошадко є гарне. Такі у нас варіанти, такі у нас справи. Опа! І! Файно, піде кобилу кругом, буде лошадку. Є! Опа! То як, е, то як, як має бути, як має бути кобила жеребна, то один раз жеребець скаче і все. Ну, як усе чітко, як все чітко у кобилі, проблем, ну, там кобила не має по здоров'ю проблем, з жеребцем все чітко один раз, і це має бути, ну, якщо кобила палиться, це має бути готово. А є така, що, ну, що ти криєш тиждень, два, і нема нічого, і нема, і, і нема. Через то я кажу, що треба робити У З Д, щоб бути увіреному, що кобили, що кобили здорові, і тоді, тоді так, таким способом працювати. Ага, ти знаєш, зробив У З Д, знаєш, що там все чисто. Дія. Отакі, такі у нас варіанти. Так що йдемо грузити, ведемо кобилку додому, грузимо і відправляємося на село Білі Ослави. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки. Кого що буде інтересувати, надаю послуги з перевезення худоби, коней, послуги ковання, розчистка коней, паровка жеребцем. Кого що буде інтересувати, любі варіанти, дзвоніть, цікавтеся, записуйте, номер буде в коментарях. Всім до побачення.